Думаю, всі вже чули про чергову порцію так званих санкцій, введених Зеленським. Санкцій, які по своїй суті і наповненню є протизаконними і антиконституційними. Але на початку давайте розберемося, а хто ж такий Зеленський? А Зеленський – це істота чоловічої статі, який в свої сорок сім років так і залишився недорозвиненим, капризним і закомплексованим підлітком, який не здатен приймати ніяких власних рішень. Він оточив себе зграєю кривавих ублюдків, яких він сам називає ефективними п'ятью-шістю менеджерами, які, користуючись несамостійністю і інфантильністю цього підлітка, який в додаток до всього має проблеми із психікою через постійні зловживання забороненими препаратами і речовинами, і ось так ось вони, в дійсності, ці криваві ублюдки і керують країною, впливаючи на запалений мозок цього недопрезидента. І ось вони винайшли такий собі дуже зручний і дієвий спосіб, як санкції. Це коли вони беруть реальних ворогів України, яких вони або самі випустили з країни, або які є постійно проживаючи десь на території окупанта, які є представниками бізнесу окупантів. Вони складають цей санкційний список і вносять до нього громадян України, порушуючи відверто закон, адже санкції проти громадян України вводити не можна. І ось вони вносять до цього списку, повторюю, відвертих ворогів, невигідних, незручних політиків, таких як, наприклад, Порошенко, унеможливлюючи їх участь в політичному житті, або непідконтрольних блогерів. Адже в Україні, ми з вами знаємо, немає незалежного телебачення, все покрито гівномарафоном підконтрольним, немає навіть незалежної журналістики. Є тисячі зручних ублюдків-жопалізів, які називають себе журналістами і блогерами, які дуже якісно за гроші або недоторканність вилизують зелену, корумповану, криваву сраку. Ну, і сраки його оточення, які в дійсності керують країною. І в нашому інформаційному полі залишилися одиниці блогерів, які мають сміливість говорити правду, або які перебувають за кордоном і які можуть безпечно дозволити собі доносити правду українцям про реальний стан речей. І до таких, як Олешко, там, наприклад, можна по-різному ставитись. До таких, як Мосійчук, можна по-різному ставитись. Але, наприклад, ось Ростислав Шапошніков – це людина, яка ніколи не була помічена в тому, щоб він десь виправдовував окупацію чи ставав на бік агресора інформаційно. Він, навпаки, в дві тисячі чотирнадцятому році навіть потрапив був в полон в Іловайську.
І єдина його провина – це те, що він вже більше десяти років живе в Сполучених Штатах Америки, і він, а разом з ним і Мосійчук, доносять правду українцям про реальний стан того піздєца, в який вкинув Україну Зеленський і його молода команда комсомольців, цих кривавих ублюдків. І ось вирішили з ними боротися саме так, обмежуючи їх доступ до інформаційного поля України, блокуючи їх акаунти на території України і викидаючи їх з інформаційного простору. І мені в реальності, якщо чесно, плювати, звісно, на тих недолугих українчиків, які призвели до цього стану речей у дві тисячі дев'ятнадцятому році, проголосувавши за зеленого ублюдка, і які разом з ним перетворюють Україну в Північну Корею. Мені шкода лише тих українців, яким доводиться жити в цій Північній Кореї, хоча вони були проти і залишаються проти режиму зеленої окупації.